Всім привіт! Сьогодні у мене огляд на ось такий набір пастелі масляної. Але перед цим покажу, що я ще придбала ось такий мастихін. Це також для малювання цієї пастелі. І ось такий білий маркер, тому що я частенько малюю на чорних таких аркушах паперу, і мені треба щось виділяти білим. А зараз переходимо до найцікавішого. Вона новесенька, я її ще зовсім не відкривала. Ось всі кольори, які взагалі є в цій, не в цій палітрі, а взагалі в цього бренду, да, конкретно. Ось їх тут так дуже багато, клас. Тут в мене палітра лише 36 кольорів. Ось тут вони зазначені. І ось так вони виглядають. Я вже бачу, що тут дуже хороша палітра зелених, особливо ось тут, прям клас. І палітра фіолетово-лілових, таких клас. Супер. Мало сірих, ну, в принципі, достатньо коричневих. Ще б червоних хотілося трохи побільше, але я вже знаю, де можна придбати всі інші кольори. Якщо мені треба буде потрібно, то можна буде зібрати повноцінну велику палітру. А тепер давайте зробимо, звичайно ж, викраску. Ось які виходять кольори. Я користувалася пастелю тільки версія для студентів, типу того, да, там учніческа, скажімо так. То це ж зовсім різний, взагалі різна текстура. Я зніму відео, де я буду показувати, чим взагалі вона відрізняється. І, ну, от реально краще починати з професійної, тому що, ну, це просто небо і земля. Ось такі 36 кольорів. Я вже відмітила ось таким чином, які в мене є. Далі, якщо мені буде потрібно, буду збирати повноцінну палітру. А зараз хотіла б більше взагалі розповісти враження. Мене дуже-дуже здивував ось цей колір, тому що я рідко бачу в палітрах цей і ось така охра. Для мене охра, так вона завжди більше ржіла чомусь в палітрах, а тут прямо така холодна, це прикольно.
Також мені дуже сподобався ось цей колір, і взагалі дуже подобається, що дивіться, наскільки велика палітра зелених і наскільки велика палітра фіолетових. Ну, фіолетові — це взагалі рідкість. Червоних мені трішки малувато, але оранжевих, ну прям, як на мене, занадто. Мені здається, оцих би двох було б мені з голови хватило, але типу ок. В принципі, блакитних, от тут в цій палітрі мені червоних і блакитних маловато, але тут також, дивлячись, що ви малюєте. З цієї палітри, я думаю, можна намалювати будь-що. В принципі, цим і займемось. Ще зараз трохи покажу саму розтушовку, як вона розтушовується. Так, беру фіолетовий. І давайте з рожевим. Зробимо ось таку класику, да? Просто подивіться, наскільки м'яко все тушується. Ну, це просто сказка. Я хочу і раджу вам подивитись відео, де я порівнюю пастельку. Там у мене буде і польська ось така, і Санті українська, і для студентів також ця версія тільки не профі, тому прям рекомендую. І дивіться наступне відео, де я вже буду осваювати цю пастельку в малюванні.